У 34 тисячі гривень суд оцінив життя чотирьох людей, яких ледь не позбавив життя ексчиновник Володимир Майбоженко.
Голова, блядь! Голова районної райадміністрації збив чотирьох людей.
А це, відповідно, сам п'яний Майбоженко у день ДТП, який тепер спокійно перебуває на волі і, здається, без будь-яких проявів провини. Так само, як і Іван Якимів, адвокат із Дрогобича, який, перебуваючи у стані алкогольного та ще й наркотичного сп'яніння, за кермом автомобіля BMW X6 в'їхав у припаркований автомобіль, а потім врізався у стіну житлового будинку.
Ті номера, блядь.
Ти подивися, що я зробив через тебе один з другим, блядь.
Оце в нас роблять круті, блін, фасети, блін.
100 тисяч машина 100 тисяч бородатий.
По 100 тисяч, блін.
Я тебе
Тіло летіло на зоні, блін, де діти ходять, бляха, летіло поза сотку, блін.
Про це і не тільки будемо говорити вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож колишній голова Броварської райдержадміністрації Володимир Майбоженко, який у стані алкогольного сп'яніння збив чотирьох людей на переході, отримав вирок суду. Але слід визнати, покарання надто м'яке. Адже згідно з рішенням Броварського суду Майбоженко отримав штраф у розмірі 34 тисячі гривень. Також його на 3 роки позбавили права керувати автомобілем, але при цьому його «Вольво», яке після ДТП зберігалося на штрафмайданчику, йому повернули.
Майбоженка Володимира Володимировича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченому частиною 1 статті 256 значком 1 Кримінального кодексу України, призначити покарання із застосуванням частини 1 статті 69 Кримінального кодексу України з дотриманням вимог частини 2 статті 53 Кримінального кодексу України у виді штрафу в розмірі 2 тисяч неоподаткований мінімум доходів громадян, що становить 34 тисячі гривень, з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Процесуальні витрати на проведення судових експертиз на загальну суму 31 тисяча 241 гривень 83 копійки стягнути з Майбоженка Володимира Володимировича на користь.
Крім того, Майбоженко має сплатити 31 тисячу 432 гривні витрат на експертизи та інші судові витрати. А ще він має виплатити по $200 кожному із постраждалих. А це всього-навсього по 8 тисяч гривень. Я нагадаю, що тоді постраждала 32-річна мати із донькою 2,5 років, а також двоє чоловіків 29 та 26 років. Усі вони перебували у лікарні, а двоє чоловіків у надтяжкому стані. Відомий журналіст і військовий Андрій К.
Качор пише, що вирок, озвучений суддею, надто м'який, а від суворішого покарання Майбоженко нібито врятував його чин. За напрочуд зухвалий злочин, свідками якого стали сотні людей в центрі міста і яку влада брала під особистий контроль, Майбоженко не проведе в тюрмі жодного дня. Йому навіть умовного покарання не призначили. На думку судді Тетяни Василенко, ціна життя та здоров'я чотирьох людей, включаючи з маленькою дитиною, становить 34 тисячі гривень, тобто по 200 баксів за душу. Ще у посадовця заберуть права на 3 роки. Це, власне, і все покарання. На думку суду, це судо-господарські відносини, які легко вирішуються компенсацією. Зайве казати, що якби щось подібне вчинив простий смертний, а не представник вищої влади касти, він би багато років провів на нарах. Це 100%.
Прокурором подано письмове заперечення щодо неможливості укладення угоди про примирення у провадженнях вказаної категорії, невідповідності положень угоди інтересам суспільства та вимогам КК України.
Аварія трапилася ще у квітні. Саме тоді Майбоженко проігнорував червоний сигнал світофору та скоїв наїзд на пішоходів. Перевірка на прилад Драгер на вміст алкоголю у водія показала 2,31 проміле. Коли ж відбулося перше судове засідання, колишній чиновник попросив звільнення з-під варти для повного відшкодування коштів та лікування і реабілітації потерпілих. Утім, зазначив, що вибачення в постраждалих не просив, адже це може вважатися тиском.
Так, алкоголю немає. Проходимо. Так, дуйте до щелчка. Ні, ще раз. До щелчка. Довго. Дуйте, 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 дуйте. Ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще.
Сильнее.
Так, все, ждіть. Йде аналіз.
Ну вона ж не щелкнула.
Там хватить і так.
Та ні, вона ж не спрацювала.
Покаже хай.
Так, проба позитивна 2,31.
А смертельна доза 2,50.
Водій перебуває.
А наприкінці 2024 року у Львівській області у місті Дрогобич відзначився п'яною їздою і місцевий адвокат Іван Якимів, який, перебуваючи у стані не тільки алкогольного, а ще й наркотичного сп'яніння, за кермом автомобіля BMW X6 в'їхав у припаркований автомобіль, а потім врізався у стіну житлового будинку. За словами очевидців, адвокат на великій швидкості спочатку врізався у припарковане авто, а після цього, втративши керування, пошкодив стіну будинку. Внаслідок аварій постраждав 40-річний водій припаркованого автомобіля, який перебував поруч.
Хлопці, людина влетіла на всіх парах. Господи, я не знаю, як проти того, що він лишився живим.
Це мій чоловік.
Я розумію.
Це мій чоловік, він заїхав мені в чоловіка. Я не залишу його з ним наодинці.
Та ми його від зараз випустимо, обстежимо і забираємо вашого чоловіка в лікарню.
Та йди додому, та збийся, та що ти робиш? Та йди додому, та все нормально.
Ми вашого чоловіка беремо в лікарню, але мусимо оглянути ще другого потерпілого.
Та дай нам віддихнути. Що ти робиш?
Поведінка винуватця ДТП теж викликає обурення, адже після аварії Якимів поводився агресивно, висловлювався нецензурною лайкою та чинив опір людям, які збиралися на місці події.
Ми нахуй, ви тут торгуєтеся постійно, подивіться, що я зробив.
Біля хати своєї паркуй.
Та якої ти біля хати стояла, подивися на швидку.
Треба швидку?
Не треба швидку, треба ДТП, нехай оформить ДТП, хто чому винен.
Зараз, зараз. Зараз, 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 зараз.
Ти в сраку то поснімай, ти. Я тебе зараз з'їм. Що ти там, що ти дригаєшся? Ти? Що ти дригаєшся? Ти? Що ти дригаєшся? Ти? Що ти дригаєшся? Ти?
Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти там мені півхати зробив? Іди сюди. Що
То до військового ти собі дозволяєш отак рот відкрити.
Що? Мені руки тримай, ти будеш. Я спокійний. Я спокійний. Ти що є вообще чмо?
Ти скоїв ДТП, а не попав в ДТП.
Ти машину паркуєш? Ти нахуй, ти рижа чмо.
Там такий.
Що ти тут знімаєш?
Та, як виявилося, це був не перший випадок, коли Івана Якиміва фіксують п'яним за кермом. У жовтні 2021 року його вже затримували за кермом у стані алкогольного сп'яніння, але суддя Дрогобицького райсуду закрила справу через відсутність складу адміністративного правопорушення. Подібний випадок траплявся і у 2014 році, коли Якимів, за його словами, випив пляшку пива перед тим, як сісти за кермо. Тоді суддя обмежився усним зауваженням. Крім того, Іван Якимів фігурував у низці кримінальних справ. 2016 року його затримали на вимаганні хабаря в розмірі 1 тисяча доларів, що завершилося штрафом у 20 тисяч гривень. А у 2023 році він став фігурантом справи про зловживання впливом. Адвоката затримали на хабарі за сприяння у відстрочці від мобілізації.
Ну що ти маєш право, маєш висадити право?
Ти не тикай. Не тикай. Давай красиво ще раз. А ну давай так ще раз. Красавець. Молодець.
Фіксувати його це от.
Я би тебе зараз в палату до військових запхала, би тебе перли, блін.
Та тебе роздуть першу.
Так.
Присядьте вам, будь ласка.
Дивіться, що не хочеш? Я прошу її
Це є оглядово, тобто зараз час проводиться освідчення водія, правильно?
Ну,
так. Ну, тобто, будь ласка,
Законом ми можемо бути присутні.
Не можемо, тобто це є медична
Можемо і на навіть можемо.
Рижа.
Кожного працівника все фіксується на камеру. Тобто
Ти що не можеш тут навести порядок? Ти не можеш навести порядок відстроїти?
Зараз даний час не бачите, що розпочав.
Дивися, що витворяє, наркомани вами.
Добре. Бачите, знімайте, я це. Ви знімайте.
Я не даю ніхуя.
Ви знімайте.
Ми знімаємо.
Ви знімайте.
Вийти також звідси.
Ні.
Ні, ми маємо право.
Ви на даний час, будь ласка.
Тому що це є бувший працівник поліції. Не має права
Це не має права.
Маю я право знімати.
Не має, тут зараз на даний час ведеться безперервна фіксація.
Я ж мовчу, я просто знімаю.
Ви тут не маєте тут. Дивіться, даний час тут зараз.
Рижа, я тебе з'їм.
Я прошу, будь ласка, покинути дане приміщення. Чи дану оглядову.
Та як бачите, він і досі перебуває на волі та дозволяє собі повторно сідати п'яним за кермо. Зараз про справу Якиміва нічого не чутно, жодних новин чи повідомлень від правоохоронців. Та за даними ресурсу Open Data Bot, у січні цього року Якимів все ж завітав до суду. Щоправда, не як обвинувачений, а як сторона захисту та адвокат такого ж самого порушника, як і він. Особистих даних підзахисного не розголошують, але відомо, що водій створив аварійну ситуацію на дорозі та відмовився проходити перевірку на вміст алкоголю на вимогу правоохоронців. Хоча ті виявили явні ознаки того, що водій споживав алкоголь того вечора. Так само, як це собі дозволяє і його адвокат.
Іди сюди.
То до військового ти собі дозволяєш отак рот відкрити.
Що, мені руки тримай, ти будеш. Я спокійний. Я спокійний. Та най знімає.
Так, бачите, він навіть дає згоду. Ой, я перепрошую.
Ну, але на дворі знімай. Не знімай на дворі. Вийди звідси. Вийшла. Геть пішла.
Пані, як звати вас, будь ласка?
Ірина.
Дайте хай той, хто продає освідчення лікаря, я попрошу вас.
Чи отримає реальний вирок адвокат, поки невідомо, і чи взагалі справа просувається. Та хочеться вірити, що діло не закінчиться простим штрафом, як це сталося із Майбоженко. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.